Кривий Ріг – моє місто, хто не гордиться ним? Скільки цікавих і гарних місць є тут, де можна відпочити і провести своє дозвілля. І одне із таких неповторних мальовничих місць є скелі МОДРУ. Це унікальна пам'ятка природи, розташована у центральному міському районі Кривого Рогу. Це місце із цікавою назвою є рідкісним геологічним об'єктом. Скелі МОДРУ часто називають справжнім музеєм під відкритим небом природнього походження. Найбільшу скелю МОДРУ називають Орлиним гніздом. Старожили розповідають, що свою назву вона отримала за висоту і виступи, що нависають над річкою Інгулець. Адже тільки орли, ці величні і горді птахи, можуть вити свої гнізда на такій висоті від землі. Ці місця згадуються і в козацьких легендах. Скелі мають печери, що за переказами і досі приховують у своїх глибинах козацькі скарби, які залишаються недосяжними ось уже сотні років. Скелі МОДРУ приваблюють як туристів, так і групи екскурсантів, любителів природи. Це місце для геологів, романтиків, мрійників. Неймовірне моє місто Кривий Ріг, перлина України. Любіть його, вивчайте, пишайтесь ним.